Окрім Зарваниці та Почаєва, на Тернопільщині є ще один, не надто відомий, проте від цього не менш важливий у карті паломників центр – село Рукомиш під Бучачем. На невеликій території одразу кілька чудотворних місць. Це й монастир Гроба Господнього, чудодійне джерело із травертинових скель та, найголовніше, нерукотворний образ Ісуса Христа просто посеред кам'яної глиби. Це чудо з'явилось у період Другої світової війни. Люди масово втікали з села, а ті, хто не зміг, ховались у скелях.
Коли сильно бомбили, налітаючи з сторони зеленої старих Петликовиць, то люди із села з ужасом втікали і ставали в ущелью ось там, не розуміючи, під яку охорону вони кладуть себе.
Отець Михайло розповідає, що нерукотворний образ з'явився після того, як у скелю влучила авіабомба, яка мала би її завалити та убити втікачів.
Могла бути мить і нема руки, а то і цілої людини. І ось, власне, Отець Небесний, почувши їхню молитву через нерукотворний образ Сина Свого, дав їм повірити, що Він вище смертоносної зброї, що Він вище воюючих сторін, що Він вище амбіцій людських, які здебільшого приводять до злого. І ось дав їм вийти звідси живими і неушкодженими, навіть не маючи подряпин на своєму тілі.
Ще одне чудотворне місце – печерний монастир Гроба Господнього. Тут колись була келія ченців, а зараз сюди приїжджають віруючі з усіх усюд, аби у молитві саме тут провести хоча б одну ніч. Кажуть, що після такої процедури людина себе почуває значно краще.